Сеттинг і система – це різні речі. Для когось це очевидно, звісно, а для когось ні. Так чи інакше, я поділюся своїми думками з приводу вибору правильної системи до свого сеттингу, чим це все відрізняється та як може вплинути на вашу гру. D&D та Забуті Королівства стали синонімами, і це заводить у ступор людей, коли вони чують, що навіть у самому D&D є інші сеттинги, як то Dragonlance чи Eberron. І так, там є свої правила, унікальні для сеттингу, але в сеттингу Eberron цілком реально грати за правилами Pathfinder, GURPS чи навіть Savage Worlds, додавши своїх хомбрюшок, звісно. Отож, D&D в першу чергу це система, тобто буквально математика. Кубики, які ви кидаєте, пункти здоров'я, досвід, вміння, закляття та їх описи, класи, вміння цих класів, професії, правила втоми, переміщення, переслідування та багато іншого. Від вибору системи залежить, на що ви хочете робити акцент. Бажаєте побільше складних формул та чітких правил, прописаних для кожної теоретичної дії чи дрібнички? Ласкаво прошу ознайомитися з системою GURPS. Хочете більш лайтову версію правил, де не треба довго думати, а створити персонажа можна всього за кілька хвилин? Ось вам, будь ласка, Vaesen. Хочете щось посередині? Беріться за D&D. Проте складність – це далеко не все. Сеттинг визначає рамки вашого світу, наприклад, що в ньому можливо. До прикладу, якщо ви робите сеттинг і використовуєте систему D&D, то одразу постає питання, чи всі правила D&D п'ятої редакції ви будете використовувати. Те саме стосується абсолютно будь-якої системи. Якщо ви створюєте свій власний світ, подумайте, яка система найкраще підійде для вас. Подивіться, які світи вже існують, де прописані пригоди по таким світам чи системам. Ознайомтеся з цими пригодами. Якщо система вам подобається, але щось в ній муляє око, не бійтеся це прибрати у ваших іграх. Але не забудьте погодити цей момент із гравцями, звісно. Наприклад, у вашому світі не існує заклять, що повертають до життя, лише могутні артефакти здатні на таке. Тепер поговоримо про те, які існують системи НРІ та в якому стилі можуть бути ігри по ним. Якщо хочете героїчне фентезі у середньовічному стилі, класикою жанру будуть D&D та Pathfinder, ну і після них, мабуть, Savage Worlds. Варіацією може бути Fate зі своїми унікальними механіками та особливостями. Любителям горор та містики атмосфери рекомендую ознайомитися із покликом Ктулху. Якщо хочете більше фольклору, є для вас Vaesen. Хочете бути спецагентами, що борються з цими космічними кваказябрами, зверніть увагу на Delta Green. А якщо бажаєте відчути реальний страх, щоб потім не спати ночима, ризикніть максимально автентично пограти у 10 свічок, наприклад, щоб уночі, у пітьмі і бажано у когось на дачі на старому горищі. Бажаючим поринути у світ кіберпанку, рекомендую ознайомитися із одноіменною серією ігор, наприклад, Кіберпанк Red.
Там вам і аугментації, і кіберпсихоз, і багато-багато чого іншого. А любителям грімдаркової атмосфери далекого майбутнього, в якому є тільки війна, системи Dark Heresy та Death Watch подарують можливість пережити досвід Вархаммеру 40 тисяч без зайвих ризиків. Ну і пресвятий Аосік не забуваємо. Age of Sigmar – чудовий сеттинг та чудова система, за словами неофіційного амбасадора цієї гри в Україні Грігуля. Нарешті є дуже фанові ігри з унікальними механіками та стилістикою. Для мене це, мабуть, будуть Mausritter та Моркбьорг. Моркбьорг. Морбьор, Морбьор, Моркбьор, Мю. Цей список можна продовжувати ще дуже довго. Ігор просто лопатою греби. Це не значить, що треба перепробувати їх усі. Якщо вам комфортно грати в щось одне, це теж окей. Головне, щоб було цікаво. Напишіть у коментарях, яка система ваша улюблена і чому. Ну і яку ви терпіти не можете. І теж аргументуйте. Підтримуйте ЗСУ, за бажанням можете підтримати і цей проект, реквізити в описі до відео. У нас на каналі є записи всієї нашої першої кампанії D&D. Скоро, відносно скоро, стартує друга кампанія. А тому я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. Fuck it.